Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому у Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» музикант, композитор, саксофоніст Віталій Шамлій. Про себе вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів каналу T V чотири, програми Анатолія Крохмального «Гал-кліп». Я Віталій Шамлій. Привіт, Тернопіль!
Родився я в Тернополі, в культурній, в творчій сім'ї, так можна сказати, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Та. І в мене шансів взагалі не було стати кимось інакшим, як не музикантом, тому що, ну, у нас постійно лунали звуки музики, чудової музики, правильної музики, як то кажуть, на цей час. Ось в мене брат музикант, батько композитор, мама в мене вчителька, але так само має дуже великий вплив і відношення до музики, і до нашої творчості. Перший, кого я пам'ятаю, це Ігор Фрайт. Він зараз в Лондоні, досить дивовижна людина, дуже професійний музикант, він тромбоніст. І перші кроки, в принципі, до музики, він мене підвів до них, тому що, тому що я перш, перші кроки були на сопілці. На той час, коли ми жили в Тернополі, на той час був, саксофони були дуже дорогі. І прийшлось купити сопілочку, я пам'ятаю. І з цих час я по сей день, до речі, граю на сопілці. І Ігор Фрайт, він так, можна сказати, дав мені натхнення на те, на те, щоб до української музики, в першу чергу, тому що в той час, коли насправді я був досить, досить молодий, і я не розумів взагалі нічого в музиці, так, але Ігор завдяки сопілці він мені дав натхнення до української музики. В той час я досить любив українську музику, і коли мій батько писав композиції, коли ми до Франції їздили, то я отримав дуже велике задоволення, граючи на сопілці. Насправді, Францію перший раз я досить смутно пам'ятаю, але є декілька нюансів таких, звичайно, коли це е, сопілка, сольні теми. Звичайно, батько не міг мені не дати <laughs> якихось сольних тем, тому що він мусив мене якось підняти як музиканта, і щоб я виходив на сцену, щоб я виходив на сцену і відчував себе, якби відчував цей контакт з публікою взагалі, тому що у нас тоді були багато танцорів, було багато танцорів, і в основному вони брали всю увагу на себе, але є ще такий Алік Сакатович, так само чудова людина, у нас був з ним, виходить, дует такий. Він з барабаном, з цим бубном своїм, він виходив, і в цей час він витягував мене, тому що я дуже якби стидався того виходити на сцену, ну був досить малий, і виходити на передній план. Він мене витягував, і ми грали там соло. Це такі основні моменти, які я пам'ятаю досить добре, коли ми з Фрайтом виходили, як батько керував оркестром в цей час, я завжди повертався на нього, дивився, коли, як, де вступити, як що зробити.
Музична школа так само цікавий момент. Починав я там в Ігора Фрайта, звичайно, на сопілці. Потім з часом, коли досить достатньо грошей ми назбирали на те, щоб я собі купив саксофон, з'явився в нас Володимир Малінович, перший вчитель мій по саксофону. Так само дуже йому велика вдячність за те, що він зробив і те, що він мені дав. Він дав мені досить багато, от мається на увазі. І практично шість років я вчився в нього. Перші кроки були просто чудові. Мене запросили в Корею. Це було мені практично сімнадцять вже років. Це після Франції, після всього я поїхав в Корею на роки три. Та я три роки там працював вже як саксофоніст, не як сопілкар. Досить так само таке чудове здобуття оцих от навиків. В основному велику сцену на саксофоні освоїв я в Кореї, тому що там в основному акцент йшов на мене, тому що там був оркестр з тридцяти одної чи тридцяти двох дівчат, і я один хлопчик. І європеєць, це було досить цікаво, і в основному всі соло, всі основні мелодії грав я там, тому що це, їх це більш як цікавило. І перші кроки такі основні на велику, досить велику сцену, на якій можна було працювати, це я зробив в Кореї. Основне, що мені дала Корея, це, що мені дала Корея, це імпровізацію, так. Імпровізацію. Я змушений був викладати свої думки через інструмент людям.
Недавно відбувся ювілейний концерт мого батька Миколи Миколайовича Шамлі. Ювілейний концерт. І на все життя я запам'ятав виступ на цьому концерті, тому що, тому що насправді я вже досить давно і досить, досить часто виступаю на великій сцені. І так я насправді не хвилювався вже досить давно, тому що досить видатні і великі музиканти стояли на цій сцені, це Палац культури «Березіль». І взагалі ця сцена для мене рідна, тому що я там починав якби свою діяльність як музикант. Але незважаючи на, на ці обставини, я просто хвилювався досить сильно так, тому що я... Але я, здається мені, що все чудово вийшло, і я досить якби відіграв так, що, що батькові, головне, що батькові сподобалось, і це основне, мені здається, тому що я дуже хотів порадувати свого батька.
Моє навчання в Київському національному університеті так само мені дало досить великий поштовх до естрадної музики, тому що там збирається досить багато людей. Ми грали в оркестрах, мали різні колективи. Досить багато колег, з якими я по сей день працюю. Зараз дзвонюємось, до речі, недавно дзвонювався знову. Я приїжджаю до Києва і знову ми з ними зустрічаємось, і як, як завжди на якійсь каві або ще десь, і спілкуємось про музику, про хорошу, добру нашу музику.
Мені здається, я ліричний, якби я люблю більш ліричну музику і з душею в основному. Ну, зараз такий час, що досить прогресують діджеї і все, ну, змушений і з ними так само працювати. Хоча, працюючи з ними, в основному стараємося знайти якусь більш-менш гарну мелодику. Треба до молоді так само доносити досить хорошу музику, і вони на, на підсвідомості мусять це чути і розуміти, що, що в музиці мусить бути взагалі якась гарна мелодія.
Радий був зустрітися з вами, дорогі глядачі каналу T V чотири, програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Любіть музику, кохайтеся.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був музикант, композитор, саксофоніст Віталій Шамлі. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.